Вітаю! Мене звуть Віка. Я мати-одиначка. Народилася та виросла в Одесі. Виросла я в сім'ї алкоголіків. Мої батьки добряче пиячили, від цього й померли. Моя мати в 13 років вигнала мене на вулицю, і я дитиною залишилася зовсім одна. Я жила на вулиці, там спробувала все. Я була залежна від тяжких наркотиків 15 років. Наркотики – це були мої антидепресанти. Я лікувала ними свою душу та своє серце. Намагалася наркотиками заповнити порожнечу в собі. Я завжди була в депресії, тобто це був для мене нормальний, звичайний стан. Працювати я не вміла, тому крала та продавала наркотики. Багато людей кидала на гроші. І навіть якщо я влаштовувалась на роботу, то мене швидко потім звідти виганяли, коли розуміли, хто я така. Кілька разів мене приймала міліція, але я була дуже досвідчена, тому посадити мене, слава Богу, не вийшло. Мого хлопця вбили, на моє життя теж робили замах. Бог зберіг моє життя, я жива, хоча його більше немає. Безліч разів я стикалася зі смертю. У мене було багато передозів, дивом залишилася жива. Мені ставили діагноз передраковий стан, але Бог і тут мене не залишив. У 2009 році мене збила машина. Я була вагітна. Дитина не вижила. У мене було 2 переломи. Батько цієї дитини жодного разу не прийшов до лікарні відвідати мене. Я ненавиділа цей світ і людей, які в ньому жили. Мені проповідувала сусідка. Вона казала, що Бог дуже любить мене і що Він може змінити моє життя. І я повірила їй. Я дуже хотіла, щоб мене любили. До цього я ходила до традиційної православної церкви, ставила свічки, але моє життя не змінювалося. Коли я прийшла вперше на служіння, пастор сказав, що якщо церква від Бога, то люди в ній зцілятимуться і звільнятимуться. І я вирішила залишитися в церкві. Свободу від наркотиків мені дало відання від пастора писати проповіді слово у слово. Я робила так, як говорили в церкві, і через якийсь час я отримала свободу від наркотиків. Церква та люди Божі навчили мене працювати та заробляти гроші чесною працею. У церкві я наповнила своє життя і порожнечу всередині мене Божою любов'ю.
Я щиро вдячна Богові та церкві Слово Боже, а також усім, хто брав участь у моєму порятунку. Якщо ви потребуєте зцілення душі, спілкування, молитви, якщо ви схильні до депресії, панічних атак, страхів, різних розладів і шукаєте вихід із ситуації, або, можливо, знаєте людину, якій це необхідно, напишіть на телеграм-канал Місії Слово Боже Салтаненко. Слово Боже змінює життя, і багато людей вже отримали зцілення від щоденного прослуховування Слова Божого, псалмів та молитов. Нехай Бог благословить вас.